Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Я рада новій зустрічі з вами. На минулій нашій зустрічі я показувала вам, як ходити по прямій доріжці, обходячи предмети. А сьогодні я пропоную вам пригадати, як саме ходити по прямій доріжці, обходячи предмети. Шановні батьки та любі діти, дивіться на мене та повторюйте за мною. Для того, щоб навчитись ходити, обходячи предмети, нам потрібен якийсь предмет. Я взяла м'ячик. А ви можете взяти будь-який предмет, який вам подобається. І розміщуємо цей предмет на доріжці. Стаємо рівненько, спинка рівна, голова рівна, рученята на поясі. І починаємо крокувати. Зупиняємось, обходимо наш предмет, я обходжу м'ячик і крокуємо далі. Зупинилися, повернулися і крокуємо назад. Дійшли до предмета, обходимо його і крокуємо далі. Зупинились, повернулись. Ось так. Шановні батьки та любі діти, я впевнена, що у вас все вийшло. Але якщо у вас не вийшло з першого разу, не засмучуйтесь, спробуйте ще раз. А на наступній нашій відеозустрічі ми продовжимо з вами вивчати нові навики.